7 багатоповерхівок за кошти United 24. За державу, каже, обідно. Це і многостраждальний Ocean Plaza. Ми то барабанів накупимо на мільйони, да, то яйця закупаємо там. Дуже вдячний Архіматики, це одне з найкращих архітектурних бюро України. У мене питання, хто це буде все оплачувати, як кажуть. Да? Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас без цензури News. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали. І перша новина, яку сьогодні підготувала моя команда. В Україні оголошено відкриті торги на відбудову перших об'єктів відновлення. Десь я про це вже чув. Агентство відновлення розпочинає процес відбудови зруйнованого житла. У системі публічних закупівель «Прозоро» оголошено перші торги на відновлення об'єктів житлової нерухомості у місті Буча, Макарові, Вишгороді та адмінбудівлі у Бородянці. Про це повідомляє Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури України у Фейсбуці. Як зазначає агентство, всі ці населені пункти постраждали від російського військового вторгнення у лютому-березні 2022 року під час активних бойових дій на Київщині. Багатоквартирні житлові будинки, що були пошкоджені внаслідок влучання боєприпасів або пожеж. Щоб дати можливість людям повернутися у власні домівки, маємо відбудувати інфраструктуру швидко та якісно. Тому запрошуємо будівельні компанії, що мають досвід реалізації проєктів у цивільному будівництві, на конкурентних засадах взяти участь в оголошених закупівлях, йдеться у повідомленні. За словами голови агентства Мустафи Наєма, головна місія агентства буде помічником у відновленні. Агентство відновлення розробило вимоги, забезпечивши можливість участі у тендерах усіх будівельних компаній з великим досвідом реалізації подібних проєктів, професійною командою та фінансово спроможністю їх реалізації. Після визначення переможця буде укладено договір та розпочнуться будівельні роботи, які будуть виконуватись згідно з чинними будівельними нормами, зокрема з урахуванням сучасних вимог щодо термоізоляції, інклюзивності. Ми це чуємо, я не розумію, чому ми рік от про це говоримо і майже рік нічого не робиться. Давайте вже починати хоч потроху щось робити. Тому що все, що відновлюється зараз, відновлюється або за власні кошти тих, хто постраждав, тих жителів, тих власників цього житла, або якісь благодійні фонди, фонди з-за кордону допомагають дуже багато, я знаю, але держава на це не виділяє коштів, а от майже рік у нас тільки обіцянки йдуть. Потрібно хоч потроху це робити. Я не знаю, 52 мільярда цей фонд, він вже зібран, в чому я дуже сумніваюся, 52 мільярда, я думаю, що в наш час просто так вони б не лежали десь. Скільки з них зібрано, скільки з них буде витрачено. Ну, тобто новина, опять же, цікава, але як це буде працювати і скільки реально є грошей на це відновлення, не пишеться. У нас от дуже багато зараз статей, от приблизно щось написали, а коли почне виконуватися там 5 липня, скільки буде грошей, які там, скільки там метрів квадратних, хоч якісь дані, нічого нема. Друзі, ну хотілося б, щоб воно почало вже стартувати, щоб воно почало виконуватись. Давайте рухатись далі, тому що ці обіцянки мене навіть трохи бісять. Так, друзі, у нас наступна новина. Фонд держмайна офіційно став власником ТРЦ Ocean Plaza. Фонд держмайна зареєстрував корпоративні права та державну частку у ТРЦ Ocean Plaza. Розглядатимуться всі можливі варіанти продажу ТРЦ за ринковою вартістю. Всі отримані від продажу кошти будуть спрямовані до фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ, заявив перший заступник голови ФДМУ Денис Шугалій. А раніше ці корпоративні права належали російським підсанкційним бізнесменам Аркадію та Ігорю Ротенбергам. Але в березні 2023 року ВАКС своїм рішенням стягнув їх на користь держави, нагадали у фонді. Нагадаємо, Кабінет міністрів передав фонду державного майна в управління державну частку столичного торговельно-розважального центру Ocean Plaza. Вищий антикорупційний суд задовольнив позов Міністерства юстиції та постановив конфіскувати частки росіян, зокрема Аркадія Ротенберга та його сина Ігоря, у столичному ТРЦ Ocean Plaza. Рішенням ВАКС, за яким дві третини столичного ТРЦ Ocean Plaza в столиці переходять у власність держави, набуло чинності. Таким чином, в доході держави стягнуті дві третини акцій Ocean Plaza, які дотепер належали російським олігархам. Решта акцій контролюється українським девелопером UDP Holding Limited бізнесмена Андрія Іванова. Це і многостраждальний Ocean Plaza. Да, якщо ви не бачили, тут у нас були випуски вже про нього, ми про це вже казали. Ну, дай Бог, щоб воно так і було. Я просто не розумію, як вони будуть продавати зараз ці дві третини, як вони його будуть оцінювати. І щось мені здається, що ці ж Ротенберги через якісь інші компанії, чи через якихось своїх підставних людей їх і викуплять знову. Тому не вірю, що... Ну, напишіть ви, чи вірите ви, що це будуть такі справжні торги, що таку власність так спокійно забрали і продадуть з молотка за ринковою вартістю. Я в це не вірю, друзі. Тому переходимо до наступної новини.
Друзі, радий представити вам величезну команду The Capital Dubai. Якщо ти професіонал на ринку нерухомості Дубай, запрошую тебе у The Capital зі своїми краще. Ласкаво просимо!
Архітектори розробили проект села на Херсонщині, знищеного росіянами. Проект відбудови, пошкодженого ворожими обстрілами села Посад Покровське на Херсонщині, презентувала архітектурна компанія «Архіматіка». Проект села був розроблений у партнерстві з Держагентством відновлення та розвитку інфраструктури України. Його бачення обговорили на зустрічі з мешканцями Посад Покровського. Єдність архітектурного образу стане візитівкою села. Проект передбачає відновлення знищених будівель таким чином, щоб зберегти автентичний образ населеного пункту, запровадивши дизайн-код. Повертати хату і не повертати господарські будівлі беззмістовно, оскільки без них неможливе життя в селі. Тому архітектори мислили масштабом домогосподарства, а не окремої будівлі. У зв'язку з цим, крім кількох типів хат, в проект закладено кілька типів господарських модулів. Фактично, такий модуль представляє собою порожню будівлю. В ній кожен власник зможе облаштувати ту функцію, яку вважає за потрібне особисто для себе. Історично склалося, що більшість будівель Посад Покровського збудовано з виробленого тут же саману. Це екологічний, простий в виробництві та дешевий будматеріал. Як альтернативу поширеним індустріальним матеріалам, архітектори пропонують використовувати цю технологію, поновивши виробництво саманних блоків на існуючому тут глинищі. Ну, круто, прикольно. Опять же, ми опять балакаємо про те, що ми плануємо, плани, плани, плани. І коли це почнеться відбудова, дуже вдячний Архіматики, це одне з найкращих архітектурних бюро України, і те, що вони роблять, це дуже круто, що вони роблять проекти. У мене питання, хто це буде все оплачувати, як кажуть, да? Відновлення – це дуже круто, хто буде спонсорувати? Якщо держава, то який обсяг інвестицій буде і коли вони будуть. А Архіматики, ще раз дякую за те, що зробили цю роботу. Це, ну, дуже великий такий клапоть роботи, ви це зробили. І головне, друзі, це тепер все довести до втілення, щоб це не залишилось тільки на папері і у комп'ютері Архіматики. Ну і наприкінці, друзі, про що я кажу? От четверта новина саме про те, що на Київщині відновлюють 7 багатоповерхівок за кошти United 24. Що мені хочеться сказати? От United 24, напевно, вже більше відновила, ніж держава України. І за це, ну, мені дуже прикро. Тому що ті бюджети, які йдуть не за призначенням, ми то барабанів накупимо на мільйони, да, то яйця закупаємо там гривень за штуку, да, а от United 24 потім збирає гроші, щоб відновлювати. Ну, от, як було в тому, за державу, каже, обідно, да?
Я мзду не беру. Мне за державу обидно.
Да, от у нас мені також от тут саме такі відчуття. На Київщині в межах United 24 відновлюють 7 багатоквартирних будинків, пошкоджених через військову агресію Росії. Про це повідомив голова Київської ОВА Руслан Кравченко. Мені подобається, що голова ОВА, він про це каже.
Ну, може, він якимось чином щось зробив для цього, щоб це було, а не просто повідомляє. Зазначається, що активні роботи ведуться на об'єктах в Ірпіні, Гостомелі, Бородянці, Милі та Бузові. До кінця липня розпочнеться відбудова ще 11 багатоквартирних будинків. Відновлення всіх будинків завершиться до кінця року. Буде відновлено 3 багатоповерхівки у Гостомельській, 4 Дмитрівській, 4 Бородянській та 7 Ірпінських громадах, повідомив Кравченко. Він також зауважив, що завдяки United 24 будуть відбудовані 18 будинків, в яких до повномасштабного вторгнення Росії проживало понад 4 тисячі мешканців. Ну от я ж кажу, що фонди більше роблять, ніж держава для відбудови цих об'єктів. І за це дуже прикро. Але, друзі, не дивлячись ні на що, ми повинні допомагати нашій армії виганяти цих уродів, орків з нашої країни. Тому нам, друзі, ніколи, як кажуть, скиглити, да? Потрібно збиратись і допомагати хлопцям, ті, що на передовій. Разом до перемоги. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і до нових зустрічей. Пока-пока.